Ти масштабуєшся.
Да, але зна- знаєш, за рахунок чого? Не штату сотрудників, ні офіса, ні там техніки і так далі. А за що того, що світ дуже швидко змінюється. А, якщо раніше був актуальний Інстаграм, зараз там більш актуальний Тікток, це суперінструмент. Тобі треба швидко переадаптуватися, зрозуміти, як це працює, знайти нові схеми, як це працює, і на цьому ти більше заробляєш. Тобто, Да, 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 да.
І ти цьому навчаєш?
Та давно у мене постійне, постійно навчання, але я завжди навчаю для того, щоб зібрати команду, з якою далі можна працювати. Тобто навчання для навчання ніколи. Це, це для мене це тупо.
Угу.
А, тобто навчіть людей зі...
Ти бачиш в людях учнів.
команду.
Команду.
Команду, з якою можна далі йти.
Партнерів.
Ну, уяви, одна справа, я сам один блогер, заробіток вже на чому іде в соцмережах? Не на монетизації, це все копійки, що там YouTube платить і так далі. Це гроші. Ну, я розумію, це гроші, але це копійки. Загалом заробіток від реклами, всю, і на телебачення, за рахунок чого телебачення заробляєш, воно рекламу показує. Те саме в блогах, кол- колаборації і так далі. Одна справа, коли я один, наприклад, роблю рекламу, на цьому заробляю. Друга справа, коли в мене ціла банда людей, які не знали, не вміли, як заробляти, які не знають, де взяти цю рекламу і так далі. І ти їх навчаєш, ти їм сам даєш цю рекламу, що рекламувати. У нас дуже багато продуктів для цього. Ну це просто це як корні дерев розростаються. Знаєш, то є одна гілочка, ти в принципі можна заробляти, добре, жити класно і так далі. А то у тебе цілі корні, які повсюду, і люди заробляють. Ви ще людям даєте і продукти якісь класні купити. І ми завжди відфільтровуємо все. Ніяких там казіно чи якоїсь такої історії. Це все напроч ні, ніколи, тільки там чисті історії. І ти людям класний товар даєш, ти людям даєш заробити, і тобі і самому хорошо.